Що є у вас, чого немає у більшості людей? Людський череп під склом. Де ви взяли людський череп? Будь-яка людина може купити людський череп. Наприклад, на західному узбережжі є магазин під назвою Paxton Gate, розташований як у Портленді, так і в Сан-Франциско, який продає різні дивні штуки, від рідкісних мінералів до таксидермії, включно з людськими кістками. Череп обійдеться вам приблизно в 3-6 тисяч доларів, залежно від його якості та розміру. Джерело: я живу в Портленді і лише вчора ходив до Paxton Gate і бачив два черепа на продаж. Коли я навчався в середній школі, у мене на задньому дворі був носовий конус від ракети серії Юпітер як будиночок для ігор. Мій тато купив його на аукціоні космічного сміття за $5. У мене в сумочці лежить сувенір Kangaroo Balls, і поки що я єдина, кого я знаю, у кого він є. Майже всі мої друзі дитинства залишаються моїми друзями навіть через 30 років. Мені лише трохи за 20, але те ж саме. Мені так пощастило, що в мене є справжні друзі протягом багатьох років. У мене руде волосся і блакитні очі. Мабуть, це найрідкісніша комбінація. У мене руде волосся і блакитні очі. У мого сина теж. У моєї дружини руде волосся і карі очі. У доньки теж. У мене зелені очі, також рідкісні. Я люблю свою роботу. Я буквально потрапила у багатоденну суперечку з кимось на іншому форумі в інтернеті, тому що він наполягав на тому, що неможливо любити свою роботу. Його аргумент в основному полягав у тому, що якби мені це дійсно подобалося, я б робила це безкоштовно або взагалі не працювала би. Я маю на увазі, звичайно, я б краще спала і грала у відеоігри вдома, але в кінці дня я почуваюся краще, роблячи щось продуктивне. А що стосується роботи, то я не маю на що скаржитися. Моя робота бібліотекаря є інтелектуально стимулюючою, не надто стресовою, оплачується дуже добре, плюс пенсія та допомога, а мої колеги просто чудові, справді краще не буває, навіть якщо іноді вранці я волію залишитися в ліжку зі своїми котами. Рак, ха-ха, вибачте, він все ще прогресує, але гумор мені допомагає. Змінено, дякую всім за добрі слова. До біса рак. Ви впораєтеся, я живу з цим вже 12 років, і я часто використовував гумор. Мені 56 і у мене все ще моя перша машина. Круто, а яка у вас машина? У мене Chevrolet Chevelle Super Sport 1970 року. Він у мене з 1982 року. Мій апендикс з неправильного боку. Мій слух і нюх значно вище середнього. Не будьте надто вражені, звуки від людей, що їдять, і запах кухонного сміттєвого бака просто вбивають мене. Те саме, але зі всіма моїми відчуттями. Можна подумати, що це дуже круто та зручно, але насправді це дуже дратує. Не можу спати вночі, бо прокидаюся від кожного звуку. Тому спати в казармі з іншими солдатами було жахливо. Не можу виходити на вулицю вдень без сонцезахисних окулярів, незалежно від пори року. Хіба що якщо там темно або хмарно. Чутливий до запахів І від багатьох з них болить голова, особливо від штучних запахів. Тож люди, які запалюють пахощі або свічки, роблять мене справді нещасним. Найгірше масло лаванди і чайного дерева. Я дуже ретельно підбираю свій дезодорант, лосьйон, шампунь і все таке інше. Мій язик дуже чутливий до солі та цукру. Відчуття болю здається нормальним, у мене високий больовий поріг, але мені здається, що я прокинувся першим, якби сталася пожежа чи грабіж, але я ще нікого не врятував ні від того, ні від іншого. Ідентичний брат-близнюк. Ми дуже близькі, маємо схожу роботу і все ще живемо в одному місті. Я завжди почувався особливим через те, що мав близнюка. Було дуже легко заводити друзів, і ми були трохи популярнішими, ніж були б, якби не були близнюками. Незважаючи на те, що в цьому є багато плюсів, я іноді думаю про те, як важко буде, коли хтось із нас неминуче помре першим. Я знаю, що це звучить дивно, але я справді відчуваю, що він у певному сенсі друга половина моєї душі. У мене є всі мої квитки на концерти з 1984 року. Б'юся об заклад, ви чекали нагоди, щоб поділитися цим у подібній темі. У нас з дружиною день народження в один день, і вона також з двійнят. У мене і мого чоловіка день народження в один день. У його сестри і у моєї мами день народження також в один день. У моєї сестри і у його мами день народження також в один день. Щасливий шлюб з міцною люблячою сім'єю, яка любить проводити час разом. Ми з дружиною навіть любимо проводити час з нашими батьками. У вас є все, що я хочу. Чиста вода і достатньо їжі. Хвороба Бехчета – рідкісне аутоімунне захворювання. Воно особливо рідко розвивається в дитинстві, і це саме мій випадок. У мене нова імунна система після пересадки кісткового мозку. Наступного тижня у моєї імунної системи день народження. Їй виповниться 13 років. Третій сосок. Татуювання, які я маю, придумані мною так, що я єдина людина, у якої вони є. Хотілося б побачити хоча б одне з них, щоб я міг стати тим єдиним у світі випадковим хлопцем, який все зіпсує. Ліцензія пілота. Велика морська скриня з датою 1459, вирізаною на верхній частині. Не можу знайти нікого в усьому світі, хто міг би знати історію її походження. Матка у формі серця. Насправді це дуже погано, але вона є менше ніж у 5% жінок, тому я відчуваю себе особливою. Це називається дворога матка. Я живу біля океану. Люди працюють 50 тижнів на рік, щоб провести 2 тижні там, де я живу. А багаті люди зводять багатомільйонні будинки, щоб мати можливість проводити пару тижнів щороку в моєму місті. У мене є свій маленький будиночок, і вся моя родина тут. І ми можемо бути разом, ми можемо бути біля океану. Ми всі це любимо, і ми знаємо, як нам пощастило. Аудіовокал і суперрозпізнавання обличчя. Точність 98%. Відредагуйте, тому що я якось дивно це сформулювала. Вроджена катаракта обох очей. Ношу жорсткі контактні лінзи з 3 місяців.
Одна нирка. У мене також, я таким народився. Очі різного кольору та родимка на одному з них. Унікальні татуювання, артефакт стародавнього Єгипту. Сидіння для унітазу з оксамиту. Якого дідька? Сім рідних братів і сестер. Повна фінансова свобода. Справді злий близнюк, який ненавидить мене як довбану отруту. Власний будинок, на жаль, це стає дедалі рідкісніше. Величезне бажання вбити себе. Не роби цього. Є люди, які будуть сумувати за тобою, або яким буде погано від твоєї смерті. Навіть якщо ти думаєш, що їх немає, хтось обов'язково є. Зараз я намагаюся пережити втрату старого друга, який нещодавно покінчив життя самогубством. Я шкодую, що мало з ним спілкувався, і хотів би, щоб він цього не робив. Одержимість сексом на публіці. Здатність рухати кожним вухом окремо. Радість. Я завжди дивлюся на речі з хорошої сторони, і мені здається, що б у моєму житті не сталося, я завжди буду позитивним. Захворювання очей, яке вражає лише одну людину зі 100 тисяч. Деякі форми церебрального паралічу. Прийомний брат. Моя хронічна хвороба все ще класифікується як рідкісна, хоча сьогодні вона більш поширена, ніж люди думають. Функціональний неврологічний розлад. Я народився з важким випадком рідкісної деформації під назвою Pectus excavatum. А що такого є у вас, чого немає у більшості людей? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.